Нещодавно в одеських ЗМІ піднялася хвиля обурення щодо будівництва бетонних конструкцій невідомого призначення на пляжі в Аркадії. Нагадаємо, на місці колишнього пляжного комплексу «Кон-тікі» було вирито котлован. Будівництво велося, але інформаційні дошки були відсутні. Одесити занепокоїлись.
Щоб пояснити ситуацію, нові орендатори пляжу вирішили презентувати для засобів масової інформації проект нового пляжного комплексу. Як виявилось, нічого нового будувати ніхто не збирався. Було вирішено здійснити реновацію застарілого пляжу, надавши йому гідного європейського вигляду. Інвестори готові вкласти у проект десятки мільйонів гривень і обіцяють зробити орендовану ними частину пляжу кращим місцем для відпочинку в Одесі. На прес-конференції був оприлюднений план майбутнього будівництва. Згідно з ним на території буде збудовано сучасний нічний клуб та розкішну пляжну зону з басейном. Усі конструкції будуть тимчасовими, тобто після курортного сезону їх демонтуватимуть. За словами представників компанії-забудовника, бетонна стяжка на піску, що викликала таке занепокоєння одеситів, була на цьому місці і раніше і служила фундаментом для водних гірок. Для осучаснення пляжу занедбані водні гірки довелося демонтувати, а бетонний каркас відновити.
Что касается бетона, бетон никто не заливал. Этому бетону очень много-много лет. Демонтировались старые разрушенные конструкции. Бетон под воздействием агрессивной среды, солевых вод и много лет эксплуатации просто начал раскрошился. Мы его отремонтировали.
Представники компанії визнали свою помилку у тому, що, маючи весь необхідний пакет документів для проведення робіт, а також проект пляжу європейського рівня і найкращих спеціалістів для його втілення, вони завчасно не довели до відома одеситів свої наміри, які безперечно підуть на користь не лише туристичному іміджеві Аркадії, але й усієї Одеси. Ближчими днями забудовники пообіцяли встановити інформаційні стенди, аби всі відпочиваючі могли бачити, що саме будується. Представники компанії мають намір неухильно дотримуватись закону. Третина пляжу, як і передбачено договором оренди пляжів, буде відведена під безкоштовну зону для усіх бажаючих. Тут планується встановити 200 шезлонгів, збудувати пандуси та зручні під'їзди до узбережжя для інвалідів. Забудовник обіцяє взяти на себе створення всіх належних умов для відпочинку пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями, як, наприклад, спеціальне обладнання роздягальні та санвузли. У проєктуванні пляжної зони бере безпосередню участь Одеська спілка інвалідів, яка контролюватиме створення умов для комфортного відпочинку.
Сегодня присутствует председатель общества инвалидов Киевского района Роза Петровна Вайланде. Мы с ней встречались, мы показывали проект. Естественно, Роза Петровна нам выставила Нормативов, согласно которым мы должны все выполнить сооружения.
Також на базі нового пляжного комплексу в Аркадії планується розгорнути оздоровчі програми для дітей з малозабезпечених родин. Для них буде збудовано ігровий майданчик, надано безкоштовне харчування та організовані розважальні заходи. Що з приводу будівництва думають жителі міста у світлі нових обставин, журналісти телекомпанії «Круг» з'ясували у одеситів, що гуляють біля моря.
Нам таки нужны культурные пляжи в Одессе, а не вот это вот халабуды, настроенные здесь. Это несерьезно.
Это позитивно, если они это сделают.
Я считаю, что застраивать Аркадию надо, отдать частному капиталу побережье, потому что наши городские власти показали, что они не способны ничего сделать, только распродавать землю, деребанить ее. Поэтому я думаю, что частный капитал должен все-таки преобразить Одессу.
Судячи з презентованого проекту, наміри у забудовників масштабні та підуть на користь місту. Небагато сьогодні знайдеться інвесторів, які за нестабільної економічної ситуації та при такому мері, як Костусев, вкладатимуть значні кошти у розвиток прибережної інфраструктури для культурного відпочинку одеситів. Може, саме тому це і викликало занепокоєння городян, які звикли бачити тільки розбазарювання міської власності без урахування інтересів громади. Та, схоже, цього разу в Аркадію прийшов серйозний інвестор. Відкриття пляжу і нічного клубу планується 1 червня. Керівництво майбутнього пляжного комплексу запросило пресу ще раз проінспектувати їх роботу ближче до цієї дати. І наша телекомпанія пильно стежитиме за тим, аби її обіцянки були виконані в повному обсязі. Костянтин Гак, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».